Вечір добрий, на часі програма «Контакт». У нас в гостях голова громадської ради Черкас, почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська. Доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Впродовж ефіру ми будемо говорити про громадські слухання, які заплановані у Черкасах на одинадцяте лютого. Серед ключових питань це бюджет, також боротьба з корупцією і транспортна реформа. Валентино Борисівно, скажіть, будь ласка, чи логічніше було провести ці громадські слухання до того, як ухвалювали бюджет міста? І чим пояснити той факт, що громадські слухання так довго не проводили?
Згодна з вами, що логічніше було такі слухання провести до того, як бюджет був би ухвалений, тому що громада мала можливість висловити свою думку, який повинен бути бюджет наступного року, що потрібно змінити, які пріоритети хотіла б громада і які пріоритети бачить влада. Але тим не менше підчеркну, що ми задоволені, що такі громадські слухання призначені на одинадцяте лютого. Вважаю, що така практика повинна стати постійною. І, до речі, в багатьох містах України саме така практика спілкування влади з громадою є дуже корисною і має вплив на вирішення ключових проблем міста.
А от, наскільки нам відомо, громадська рада збирає, збирала підписи, аби розглядати на цих громадських слуханнях три ключові питання. Це транспортна реформа в місті Черкаси, також прозорість бюджету, формування бюджету і боротьба з корупцією. Чи буде під цих слухань, під час цих слухань розглянуто тільки ці питання, чи торкнуться й інших проблем міста?
Підписи. Ми зібрали двадцять шість тисяч підписів протягом лютого минулого року. І я хочу, користуючись можливістю, подякувати всім людям, хто приймав в цьому участь. Це близько ста активістів громадської ради, небайдужі люди Черкас, які спілкувалися з людьми на вулицях, пояснювали нашу думку і зібрали ці підписи. Я вважаю, що це дуже вагомий результат. Тому вдячна цим людям за їх турботу, за своє місто. А що стосується питань, то хочу підкреслити, що ці питання вважаю найважливішими. По-перше, бюджет. От є такий вислів, який часто говорять фінансисти, що бюджет – це доля країни в цифрах, а для нас це доля міста в цифрах. І ми повинні знати, які пріоритети сьогодні будуть бюджет. Приведу вам такий приклад дві тисячі тринадцятого року. Одне з ключових питань для наших шкіл, для освіти – це комп'ютеризація. І в Україні працює програма, яка планується, що за п'ять років кожна школа на сто відсотків буде комп'ютеризована.
І от, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році на всі школи міста для купівлі комп'ютерів було виділено двадцять сім тисяч гривень, а для купівлі комп'ютерів міської ради було виділено триста дев'яносто одну тисячу гривень. Таким чином, за ці кошти можна було би створити приблизно вісімнадцять комп'ютерних класів для наших шкіл. І я думаю, що якби такі слухання відбулись би, то тоді громада би сказала, да, дійсно важливо, щоб чиновники наші мали сучасні можливості роботи і мали комп'ютери. Але також важливо, щоб і наші діти зростали, щоб вони отримували конкурентоспроможну освіту, щоб вони навчалися працювати на комп'ютерах в процесі свого зростання навчання, а не тоді, коли вони закінчили школу. І це такий приклад пріоритетів і приклад визначення, що сьогодні важливо і для влади, і для громади.
А скажіть, будь ласка, Валентино Борисівно, чи у вас є бачення вирішення ситуації, от своє бачення по тих трьох основних питаннях, які виносяться на громадські слухання? Транспортна реформа, прозорість бюджету і боротьба з корупцією. Якщо так, то тоді хотілося б декілька ключових тез по кожному почути.
Ми підготували наші пропозиції, як такі питання могли б бути розглянуті. І от, повертаючись до бюджету, як одного головного документа сьогодні життя міста, ми пропонуємо внести зміни в статут територіальної громади міста Черкаси таким чином, що всі слухання по бюджету щорічно відбуваються в відкритому, прозорому процесі, що не затверджується чиновниками і депутатами бюджет, а після того громада буде мати якісь дані, а буде знати, як, як той бюджет розподілився, а разом з громадою. І коли ми внесемо ці зміни в статут територіальної громади Черкас, тоді всі чиновники будуть зобов'язані не тільки узгоджувати питання з депутатами, а будуть зобов'язані і зібрати такі слухання, зібрати громаду і порадитись з ними, з громадою щодо пріоритетів розвитку міста. Друге питання, яке я вважаю теж не менш ключовим на сьогоднішній день для розвитку Черкас, це корупція в міській раді. І протягом останніх двох місяців такі скандальні резонансні події, коли двом депутатам, а одночасно і чиновникам, було пред'явлено підозру і відкрито кримінальне провадження у справі. Це ганьба для міста, коли ми маємо таку ситуацію серед тих людей, які повинні тільки показувати приклад, як повинно працювати державний службовець. І о, коли люди вибирають депутата, я впевнена, що вони не відправляють його за теплим робочим місцем, а вони відправляють його, щоб він захищав інтереси громади. А сьогодні приблизно там чотирнадцять депутатів, вони займають керівні посади в міськвиконкомі, вони є керівниками комунальних підприємств. І зрозуміло, що утворюється така ситуація, коли з одного боку чиновник готує документи по розподілу бюджету, а з другого боку він, як і депутат, голосує за цей розподіл бюджету.
Хоча депутат повинен бути контролем над чиновником. Саме депутат повинен дбати за е, всі процеси, і саме депутат повинен дбати за те, щоб громада чітко знала, що її інтереси захищені. Тому ми теж пропонуємо в статут територіальної громади міста Черкас внести зміни, що неможливо сумісництво, неможливо. І тоді будемо визначати чиновник на конкурентно-спроможній основі, об'являємо конкурс, залучимо чиновника, підвищимо ефективність роботи чиновника, а депутат контролює інтереси громади. І в цілому кожна гілка відповідає за ту роботу, на яку вона призначена.
А що стосується транспортної реформи, бо це завжди для всіх черкасців болюче питання, як пересуватися, що тут ви пропонуєте?
Пропоную не замовчувати це питання. Це питання на порядку денному в Черкасах вже близько п'яти років. І якщо, скажімо, попередні роки був якийсь рух в цьому напрямку, створена, наприклад, концепція транспортної реформи, були е, якісь слухання щодо цього питання навіть всередині міської раді, то останні два роки питання якби було під сукном. І сьогодні, дивлячись на жалюгідний стан Черкасиелектротранс, розуміючи, що підприємство практично в банкрутній ситуації, людям не сплачують зарплату, розуміючи, що транспортна послуга в Черкасах надається на низькому рівні, ми ініціювали повернення до такої проблеми, як транспортна реформа. І я хочу тут наголосити те, що я говорила завжди на всіх відкритих зустрічах з людьми, що ми не говоримо про те, що потрібно купити тролейбуси, які стоять на азоті. Ми говоримо про те, щоб влада задекларувала пріоритети розвитку цієї дуже важливої проблеми для міста. І щоб місто знало, коли така проблема може бути вирішена. Хочу вам сказати, що, напевно, на сьогоднішній день тільки в Черкасах з такого обласного великого міста немає розуміння, як буде надаватись транспортна послуга в подальшому. Всі інші міста цю проблему вже вирішили.
Валентино Борисівно, ну от ви такі досить цікаві і серйозні проблеми для міста порушуєте. Ви є представником громадської організації, ви є також очолюєте потужне підприємство міста. Невже для того, аби ці почути відповіді на свої запитання, які турбують також і громаду, потрібно було збирати двадцять шість тисяч підписів? Невже в іншому форматі ви не могли отримати відповіді на ці запитання?
Ну, керівник великого підприємства, такого, який є на сьогоднішній день бюджетоутворюючим підприємством, завжди може отримати відповідь.
Але двадцять шість тисяч підписів, які е, зібрані сьогодні, це сигнал для влади. Це той сигнал, що влада не чує громаду. І це той сигнал, ми хотіли показати владі, що потрібно звертати увагу не тільки про те, що ви говорите в кабінетах, а про що люди говорять, про що на сьогоднішній день вони думають. І тому е, друга наша мета була – це все ж таки започаткувати таку практику, дуже важливу практику відкритого суспільного діалогу, щоб це стало постійним, щоб це не було якоюсь випадковістю, і для цього потрібно було зібрати двадцять шість тисяч підписів. Ні, це повинна бути така практика, і влада самостійно повинна ініціювати по ключовим проблемам міста, збирати думку громади. Ми просто показали приклад владі, що така ситуація повинна вирішуватись саме таким шляхом.
А скажіть, будь ласка, чи можете нині спрогнозувати, як буде розгортатися ситуація після слухань і чи буде конструктив з боку влади? Чи дослухаються до людей?
Я впевнена, що конструктив повинен бути, тому що, знов-таки, двадцять шість тисяч наших містян – це велика сила. І влада, яка не чує людей, вона не має перспективи. І потрібно до цієї ситуації конструктивно підійти, надати громаді всі необхідні своє бачення, як ті проблеми будуть вирішитись. Ми налаштовані на конструктивний діалог. Ми вважаємо, що такі громадські слухання, вони повинні об'єднувати нас як громаду, повинні вказати нам про те, що ми спільно відповідальні за розвиток нашого міста. І влада повинна дослухатися і не відмежувати, що цього немає, а все ж таки прийняти в цьому участь і конструктивно надати свої пропозиції, як вирішити ці три питання, які сьогодні є одних із ключових для розвитку міста.
А я нагадую шановним телеглядачам, що триває програма «Контакт» і в нас в гостях голов... почесний президент ПАТ «Азот», голова громадської ради Валентина Жуковська. І ми говоримо про ті громадські слухання, які заплановані у Черкасах на одинадцяте лютого. Серед ключових питань це транспортна реформа, прозорий відкритий бюджет і боротьба з корупцією. Валентино Борисівно, до речі, у статуті територіальної громади міста дослівно записано, що міська влада має проводити публічні громадські слухання. Але до того, як ви взялися збирати ці підписи двадцять шість тисяч, жодна організація громадська фактично не ініціювала таких слухань, ні політична, ні громадська. Чому так?
Ну, я думаю, що інколи гарна норма, яка записана, не стає такою практикою постійною, яку ми бачимо, що вона в дії, що вона працює, що вона ефективна. Думаю, що сьогодні після таких слухань, і ми очікуємо велику кількість людей, які зацікавлені почути думки влади щодо прогнозів, щодо планів розвитку міста. Я думаю, що після таких слухань ця практика стане постійною і норма, яка є в статуті, вона буде працювати.
А скажіть, будь ласка, от зараз активно по областях створюються районні такі от ради, міські ради, народні ради. Скажіть, будь ласка, чи можна провести якісь паралелі між вашою громадською радою і цими народними радами? Що спільного, що відмінного, і чи ви відкриті до співпраці такої широкої з народними радами?
Любе об'єднання людей ми вітаємо, тому що це зростання громадянського суспільства. І на сьогоднішній день я впевнена, що еволюційно, коли ситуація буде змінюватись, суспільство буде ставати більш демократичним, кількість рад буде зменшуватись, але вони будуть більшими. Тому що у нас у всіх одні і те ж саме питання. Всі ми хочемо добре жити, всі ми хочемо бути впевнені в нашому майбутньому, всі ми хочемо знати, як буде розвиватися наше місто. Тут немає відмінностей. І я впевнена, що з часом ми будемо більш спілкуватися, більше, скажімо, свою думку висловлювати, відкрити для всіх, всіх, хто хоче долучитися або запропонувати свої ініціативи до розвитку міста, будь ласка, ми чекаємо і готові конструктивно про це говорити.
А от після одинадцятого лютого, чи будете ви надалі контролювати перебіг розгляду цих от питань, проблемних для міста? Як далі буде реформування відбуватися, чи не буде відбуватися?
Однозначно будемо контролювати. Ми е, не починали би це тільки заради того, щоб е, привернути увагу. Наше завдання чи наше бажання, да, змінити на сьогоднішній день принципи спілкування між владою і громадою, саме принципи, саму систему. Тому що коли от такі принципи будуть змінені, а саме будуть внесені зміни в статут територіальної громади міста Черкас, то це вже буде нова норма. І влада буде знати, що потрібно самостійно ініціювати громадські слухання, потрібно до затвердження бюджету депутатами, потрібно людям розказати, як будуть їх кошти використані, потрібно прислухатися до громади, бо громада вас обрала, громада вас делегувала, і громада хоче розуміти, наскільки ефективно ви на сьогоднішній день працюєте. Тому контролювати будемо. І впевнена, що саме слухання також і людей, які не байдужі до міста, надихнуть на таку активну позицію, на контроль, і ми досягнемо того успіху, який змінить принципи спілкування влади та громади.
Скажіть, будь ласка, де можна більше дізнатися про ці слухання і наостанок, можливо, де вони будуть відбуватися і чи всі охочі зможуть долучитися до цих громадських слухань?
Дізнатися можна на сайті мерії, там є об'ява і є повідомлення, вони відбудуться одинадцятого лютого о шостій годині в Палаці молоді Кулика. Ми запрошуємо усіх на сьогоднішній день при, приєднатися. Це перша практика така в Черкасах. Я думаю, що вона буде і доцільною, і конструктивною, і цікавою для людей. І впевнена, що в подальшому така практика повинна стати нормою життя влади і громади в місті Черкаси.
Дякую, Валентино Борисівно, за те, що порушили ці важливі питання, що тримаєте руку на пульсі. Спасибі за цю цікаву змістовну розмову. Ви, шановні телеглядачі, долучайтеся до суспільно важливих процесів, не стійте осторонь та міняйте життя довкола себе на краще.
Дякую вам.
Побачимось.